Керівництво Національного банку України на початку вересня виступило з ініціативою замінити копійку як розмінну монету гривні на шаг. Голова Національного банку Андрій Пишний, Пишний заявляв, що копійка – це монета російського походження, тож її варто позбутися в рамках політики деколонізації, дерадянізації, дерусифікації. Є, бачимо зараз прихильники, є і противники такої ідеї пана Пишного, є різні думки і ідеї, але зараз не зовсім про історію цього питання будемо з вами говорити, а радше про, точніше, лише про юридичну складову такого перейменування. Чи можливе воно з погляду законодавства станом на сьогодні? Що ви можете сказати про це, пане Андрію?
Так, дійсно, багато точок зору з цього питання. Дійсно, воно неоднозначне, дійсно є історичний момент. І мені особисто також, як громадянину України, подобається все, що пов'язане з нашою історією. І звучить вона непогано, і все добре, але чи на часі? Тому що, ну, якщо ми говоримо про юридичну складову, то те, що ми бачимо на зараз, це там зміни до ключових законодавчих актів, це закон про Національний банк, це закони про пенсійне забезпечення, про ринки капіталу та організовані товарні ринки, це податковий кодекс, це мають втратити чинність постанови президії ще Верховної Ради України про розмінну, розмінну монету України, про затвердження назви, характеристик, ознак грошових одиниць в Україні. Але це тільки вершина айсбергу. Чому? Тому що всі ми розуміємо, що це торкнеться майже кожної сфери нашого життя. І це ще десятки, сотні і тисячі документів, які зазнають змін. Чому? Тому що пов'язано це з функціонуванням і нашої платіжної системи, і банально там облік на підприємствах здійснюється з врахуванням копійки. Це все потрібно переробляти на гривню. Програмне забезпечення багатьох продуктів, в тому ж самому, якщо ми беремо бухгалтерію, один ес, програма всім відома, також е, потрібно переписувати програмне забезпечення, переробляти документацію. Це буде стосуватись і органів державної влади, де потрібно буде переробити, переписати це все. Крім того, потрібно буде провести експертизу правову даного нормативного акту, яка також займе час, яка встановить більше перелік того, що, на що вплине ця назва за оцим маленьким е, е, кроком на те, щоб позбавитись там впливу радянщини, так скажімо. На зараз під час військового стану буде задіяно величезна кількість людей в цьому процесі. Їм потрібно буде оплачувати заробітну платню, потрібно буде переписувати ці нормативні акти, готувати зміни. І потрібно це, знову ж таки, з огляду на те, що триває у нас війна, напевне, ми вважаємо, що це десь не на часі, тому що є більш важливіші питання: обороноздатність, перемога над ворогом, а вже потім можна дійти з суспільними обговореннями, з вже експертизою, з тим, що ми будемо розуміти, як на, на що і як впливає е, дана зміна. То, що проанонсував голова Нацбанку, що там гроші державних на це витрачати, це, це неправда, це популізм. Ну, якби він хоче залишитись в історії країни людиною, яка змінила це, і це дійсно буде історичний крок, він залишиться, але це буде коштувати і державному бюджету, і це буде коштувати кожному громадянину як платнику податків, тому що всі розуміємо, що все це задіяно багато-багато важелів, і нормативна документація, і законотворчість – це лише верхушка цього питання.
Пане Андрію, то ми правильно розуміємо, що з погляду законодавства це питання наразі не на часі?
З огляду законодавства в нього потрібно вносити зміни. Щодо часу, про це я говорю про свою думку, про думку колег з нашого комітету, які Національна асоціація, де ми проговорювали ці питання. На даний час є більш важливіші проблеми. У нас є інфляція, якою там мають займатися чиновники. У нас є, є проблеми з захистом бізнесу, яким займатися також мають чиновники, де там тиск шалений, податки у нас зараз збільшується в країні. Всім відомо, що це от відбувається прямо зараз. І там заднім числом кожен, кожна людина буде платити більше, задіяна в цьому процесі. Тому що не, не секрет, що збільшується військовий збір, що збільшується податкове навантаження. Таким чином, тиск на бізнес збільшується, а ми говоримо про назву. А якщо ми крокуємо до Європейського Союзу, то ну, наша назва нашої розмінної монети буде євроцент. Ну, якщо ми там вступаємо, підписуємо відповідні угоди, це ми знову будемо змінювати назву монети, і все це в законотворчості і переробляти знову ж таки повністю все під нову назву. Те саме відбувалося на зорі нашої державності з карбованцями. Мало хто пам'ятає, але перші монети ж карбувались взагалі за кордоном наші. І це коштувало грошей державному бюджету. Зараз йдемо про поступове, це добре, що будуть ходити і копійки, і шаги. Але все одно ми маємо розуміти про те, що це державний ресурс, це кошти, це навантаження додаткові на бізнес. Для чого це саме зараз? Це можна відкласти в плановому режимі, зробити після нашої перемоги, тому що все одно воно буде тривати в часі.
Пане Андрію, якщо таки розпочати заміну копійки на шаг з огляду на технічно-юридичну, назвімо це так, складову, то скільки це часу може зайняти? Припустимо, ми сьогодні це розпочинаємо, то е, на це потрібно витратити рік, два, три, скільки часу?
Я думаю, що з огляду на те, що пропонує Нацбанк, на одному з там івентів виступав голова Нацбанку, розповідав, як вони класно працюють, як все добре і що ми рухаємось в правильному напрямі. То на зараз не анонсується одразу миттєвий перехід на шаг. Анонсується про те, що будуть паралельно в обігу і копійки, і шаги. Просто пропонується зробити так, що і один до одного. Пропонується зробити так, що якийсь час для того, щоб вводити поступово цю одиницю, будуть додаватись до обміну, до обігу шаги. Тому це буде тривати скоріше не один місяць, можливо, на це буде і рік, і, можливо, і більше, після прийняття відповідного рішення і відповідних змін. Одно, одночасно це не відбудеться, і паралельно будуть за цією реформою, паралельно мають ходити і шаги, і копійки. І потім потихеньку вже з обороту має вилучатись копійка і наповнюватись ринок саме шагами. Це підноситься таким чином, що все одно Нацбанк має двадцять мільйонів монет номіналом по п'ятдесят копійок докарбувати. От, наприклад, це пояснення такі Національного банку. Але ми ж знову ж таки забуваємо, що в цьому процесі переробити обладнання, переробити кліше, переробити устаткування чи замовити це за кордоном, як це робилось знову ж таки на зорі нашої державності, тому що перші саме монети наші, вони карбували за кордоном. Тому це переробити, це також витрати. І про це також Нацбанк не говорить в цьому етапі. Тому по строку це може тривати від декількох місяців при прийнятті рішення, при внесенні відповідних змін, набутті їм чинності Так, роками цей процес може тривати.
Пане Андрію, ви згадували про те, що це питання обговорювали зі своїми колегами у Комітеті Національної асоціації адвокатів. Отож, що вони думають про це? Чи ви одноголосні у своєму баченні стосовно того, що в нас є наразі нагальніші проблеми і нагальніші питання, які потребують вирішення, а не саме заміна розмінних монет?
Сто відсотків позиція збігається про те, що це дійсно має бути після війни. Що ми можемо зараз з вами придбати за копійку чи за гривню? Це питання риторичне, тому що відповідь всі знають. На жаль, з огляду на інфляцію, на інші процеси, на війну в країні, майже нічого за копійки ми не купимо. Це процес виключно для функціонування платіжної системи, для того, для функціонування розрахунків, для того, щоб ця обігова монета була. Плюс ми всі знаємо, що у нас і гривні вже більшість також є номінальні монети. Тому з огляду на то, цей процес, думки збігаються, що потрібно десь про це говорити, звичайно. Це має бути суспільне обговорення, тому що суспільство має дати зворотній зв'язок. Можливо, ми помиляємося, суспільство на даний час бажає, щоб це було вирішено першочергово. Тому громадське обговорення, тому обговорення в сесійній залі, тому думки експертів, економістів, скільки це буде реально коштувати, прорахунки, а не популістичні заяви. З огляду на тиск на бізнес, з огляду на ситуацію в країні з бізнесом, де його потрібно підтримувати і не заважати працювати, я вважаю, що це питання можна вирішити після перемоги або з часом, коли буде вже більш обґрунтованою позиція. Тому що зробити заяву і сказати, що це не буде коштувати, це не є нічого, це не є правдою, воно не відбуваються такі процеси. От у нас є приклад по табличкам, по назвам вулиць, декомунізації. От тут реальні плюс-мінус є цифри, можна подивитись, проаналізувати це, як мінімум керівництво
Пане Андрію, ви згадували бізнес.
виконавчого.
Ви згадували бізнес, і чи відомо вам їх позицію, чи вони також не хочуть цієї заміни, і чи бачать в цьому сенс взагалі?
Так, так. Думки розділились з огляду на... Якщо ми говоримо про великий бізнес, то, напевне, не буде важко це профінансувати великому бізнесу. Якщо говорити, ну, просто от запускаємо це циклічне коло і говоримо там про програму один ес чи якусь іншу бухгалтерську програму, яку потрібно доопрацювати. А потім цю вартість потрібно додати до вартості обслуговування цієї програми.
Або переробити документацію, якщо на підприємстві немає там юриста, і це потрібно підприємству додатково кошти в це вкладати. То тоді це буде важче малому або середньому бізнесу зробити, тому що там рахується кожна копійка. Якщо говорити про великий бізнес, то, можливо, великий бізнес і не відчує даної проблеми, він доплатить там необхідну суму на видатки щодо цих змін або інших змін, які ми на зараз не бачимо, тому що тут питання до економістів, які мають це прорахувати, і до е, керівництва підприємства, яке має проаналізувати, скільки буде коштувати перейти ті самі ер ер о, ті самі е, програмне забезпечення, ті самі документація на підприємстві, скільки буде коштувати кожному підприємцю. Якщо для великого підприємства він може це і не помітити, то малий бізнес або середній бізнес це відчуває, тому що там рахується кожна копійка. І це не буде сто гривень і не буде п'ятсот гривень. Це будуть більші витрати на даний процес. Тому думки також різні. Не можна сказати, що всі за або всі проти. Тут ми з вами, як суспільство, ми обговорюємо, я висловлюю свою думку, думку колег щодо даного питання. І з часом, коли позиція вже більш буде обґрунтована, ми зможемо з вами говорити про більше ризиків або про відповідність даного кроку, що він абсолютно безкоштовний. Проте, ну, я в це особисто не вірю. Це переконаний, що це новий популізм, новий хайп з огляду на те, що ми всі любимо нашу країну і хочемо дійсно більше українізації.
Ну, але це добре, що є різні думки, є різні дискусії, бо в дискусіях, як то кажуть, народжується істина. А поки що ці думки і дискусії все ж таки пропоную залишити історикам і на період після завершення, як ви сказали, повномасштабної війни. Отож, дякуємо, пане Андрію, вам за включення і за роз'яснення юридичних якраз тонкощів можливої заміни копійки на шаг. Нагадаю для аудиторії, що про це спілкувалися із Андрієм Шабельніковим, це керуючий партнер адвокатського об'єднання Evrika Law, а також голова комітету Національної асоціації адвокатів із питань інвестиційної діяльності та приватизації. На все добре, пане Андрію, і тримаємося.
До побачення, дякую вам.